Ще одне питання. Вчора президент України заявляв про масовий обстріл, який готується з боку терористичної країни. А сьогодні була повітряна тривога близько другої години дня. Обстріляли е, місто Краматорськ, так, але не відбулася масова е, терористична атака, до якої ми вже звикли, так, ми їх вже пройшли близько семи, так, ми розуміємо, можливо, ви мене поправите, восьми вже, а, і ми вже звикли до них, так, але вона не відбулася. Це відбудеться найближчим часом, завтра, післязавтра, чи все ж таки е, Росія спеціально нас заплутує, так, щоб ми розслабилися, щоб ми вже не чекали її, так, не спускалися в укриття? Тобто що відбувається?
Боюся, що ніхто не скаже, коли саме буде обстріл. А єдине, що можу сказати, що а, він точно буде, тому що Росія до нього готується. І в Росії ще є ракети, ще є спроможності його зробити. Так, вже їх набагато менше. Так, спроможності вже менше. Наша протиповітряна оборона працює ефективніше з кожним разом. Але, тим не менш, ще такі хвилі обстрілів можуть бути, тому що у Росії не залишається інших ефективних інструментів, яким чином залякувати українське суспільство і яким чином тероризувати Україну. І зрештою, вони програли повітря, вже вони не домінують в ньому, вони програли море, вони програли сушу. Ніде в них немає зараз воєнної ініціативи. Тому вони намагаються довгою рукою ракетних ударів бити по наших тилах, користатися тим, що в нас немає ракет такої дальності, ба більше, іронія тут в тому зла, що вони стріляють по нам здебільшого тими ракетами, які були передані свого часу Україною, стріляють з тих літаків, які були передані Україною, а внаслідок підписання Будапештського меморандуму як елемент нашого роззброєння. І це було консенсусом не тільки з російського боку і українського, але й Заходу. І зрештою ми зараз отримаємо фактично а, відповідь, чи отримаємо зараз уроки геополітичної недалекоглядності, яку продемонстрували в кінці двадцятого століття.